Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один. Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вручив державні нагороди та відомчі відзнаки чотирнадцятьом військовослужбовцям Житомирської дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. За інформацією прес-служби дев'яносто п'ятої бригади, під час вручення генерал подякував бійцям, які беруть участь у бойових діях на Курщині, за службу та зазначив, що їхня відданість і професіоналізм наближають перемогу. Серед відзнак – хрест хоробрих, срібний хрест, золотий хрест і хрест «Військова честь». На Житомирщині стало більше гривневих мільйонерів. У дві тисячі двадцять четвертому році задекларували доходи у понад один мільйон гривень чотириста шістдесят три жителі області. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного повідомила виконуюча обов'язки заступника начальника Головного управління Державної податкової служби у Житомирській області Людмила Велика. За її словами, наймолодшому декларанту всього чотирнадцять років. Парамедикиня медбатальйону «Госпітальєри» Вікторія Гончарук з міста Баранівка, що на Житомирщині, отримала премію «Української правди сто. Сила жінок». Її відзначили в категорії «Захисниці». Про це на сайті повідомила прес-служба Житомирської О В А. Зокрема, у повідомленні вказано, що парамедикиня медбатальйону «Госпітальєри» Вікторія Гончарук із Житомирщини серед сотні переможниць у восьми категоріях: захисниці, суспільство, політика і державне управління, бізнес, креативні індустрії та мода, культура, спорт, наука і освіта. На Житомирщині у селі Потіївка на подвір'ї ліцею висадили двадцять чотири саджанці сакури. Дерева саджали рідні, дружини та діти загиблих військовослужбовців у російсько-українській війні в пам'ять про них. Акція відбулась у межах японсько-українського проєкту «сто сакур заради миру». Про це Суспільному розповіла волонтерка Тетяна Бількевич. За її словами, співпраця з японськими волонтерами розпочалася у дві тисячі двадцять третьому році. Проходила благодійна виставка в Японії українських ляльок-мотанок. Все це було спільно з одним проєктом «сто мотанок заради миру». Цей проєкт був спрямований на допомогу дітям, які постраждали у війні.
Також налагодити культурні стосунки між Японією та Україною. Потім уже японські благодійники запропонували долучитися до наступного проєкту «сто сакур заради миру», розповіла волонтерка. За словами Тетяни Бількевич, японські волонтери профінансували закупівлю сакур. Дерева купували в Україні вартістю у тисячу п'ятсот гривень за один саджанець. Зі слів жінки, проєкт буде розвиватися надалі, адже японські волонтери хочуть допомагати Україні. У Потіївській громаді розпочала роботу програма «Ветеранський супровід», метою якої є допомога ветеранам та їхнім родинам у вирішенні соціальних і юридичних питань. Двоє фахівців-ветеранів, які пройшли конкурсний відбір, надаватимуть підтримку військовим, допомагаючи в оформленні документів, медичному супровіді та реабілітації. Про це Суспільному розповіла голова Потіївської сільської ради Марина Плечко. За її словами, в громаді проживають двадцять чотири родини загиблих військових, а також ветерани АТО, ООС та повномасштабного вторгнення росіян. Тому робота таких фахівців затребувана. Мета таких фахівців – забезпечити максимально можливий супровід цим родинам та військовим, допомогти їм досягти бажаних цілей і подолати труднощі, з якими вони стикаються в повсякденному житті. Вони повинні повертатися і відчувати піклування громади, сказала Марина Плечко. На Житомирщині на території Бердичівського госпіталю ветеранів війни відкрився простір турботи про ветерана. Подібний простір також запрацював на базі обласної клінічної лікарні імені Гербачевського. Загальна сума витрат на створення кабінетів у двох закладах охорони здоров'я області склала понад два мільйони гривень. До проєкту просторів залучалися безпосередньо фахівці благодійного фонду «Повернись живим». Про це розповів під час відкриття такого проєкту в Бердичеві, де побували кореспонденти Суспільного, заступник директора фонду «Повернись живим» Олег Карпенко. За його словами, це вже восьмий простір в п'яти областях України. Як розповів головний лікар шпиталю Павло Журбенко, щомісяця в шпиталі проходить лікування близько тисячі військовослужбовців. В шпиталі працює окремий підрозділ психологів із трьома спеціалістами, що вкрай важливо, адже практично дев'яносто відсотків тих, що мають контузії, мають посттравматичний стресовий розлад. І додаткова робота з ветеранами війни, з їх супровіду, також необхідна і є гарною ідеєю, бо в таких кабінетах будуть збирати та опрацьовувати потреби ветеранів, поки вони перебувають на лікуванні, сказав Павло Журбенко.
Житомирський ліцей номер тридцять долучився до участі у міжнародному дослідженні якості освіти PISA дві тисячі двадцять п'ять. першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року десять п'ятнадцятирічних учнів закладу, яких відібрали розробники програми міжнародного оцінювання учнів, тестували власні знання з англійської мови. Про це Суспільному розповіла старша інструкторка міжнародного дослідження PISA дві тисячі двадцять п'ять Марія Смірнова. За її словами, метою дослідження є визначення здатності підлітків читати англомовні тексти та розуміння сприйнятої інформації на слух, а також вміння висловлюватися на запропоновану тему. Директор ліцею номер тридцять Анатолій Шубін розповів, що у міжнародному дослідженні PISA дві тисячі двадцять п'ять учні ліцею беруть участь вперше. Згідно з графіком, міжнародне дослідження PISA дві тисячі двадцять п'ять на Житомирщині триватиме до чотирнадцятого квітня, а загалом по Україні до четвертого травня. Результати повідомлять у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Двоє ліцеїстів з Житомира стали переможцями міжнародного фестивалю інженерії, науки та технологій «I-FEST» у Тунісі. Як повідомляє Суспільне, це одинадцятикласники Дмитро Грищук та Ірина Золкіна. Вони отримали бронзові медалі за захист своїх проєктів. Загалом захід об'єднав тисячу двісті юних науковців із сорока країн світу. Україну представляли тридцять хлопців та дівчат з чотирнадцяти областей. Вони вибороли тридцять одну нагороду – чотири золотих, вісім срібних, дванадцять бронзових медалей, а також шість почесних відзнак і одну за топ-проєкт. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина.